Вітаю вас, учні, на 28-му уроці інформатики для 9 класу. Тема уроку «Практична робота 5. Створення діаграм. Аналіз даних, поданих на діаграмі». Перед початком виконання практичної роботи давайте згадаємо вивчений матеріал. З курсу математики ви вже знаєте, що для графічного подання числових даних використовують секторні та стовпчасті діаграми. Діаграма – це графічне представлення даних геометричних фігур, що дає змогу швидко оцінити їх співвідношення. Діаграма від грецького перекладається як зображення, малюнок, креслення. Розглянемо об'єкти діаграми та деякі їх властивості. Область діаграми, область побудови діаграми, назва діаграми, легенда, вертикальна вісь та її назва, горизонтальна вісь та її назва, елементи даних або точка даних та підписи даних. Для побудови діаграми спочатку потрібно виділити діапазон клітинок з даними, на основі яких будуватиметься діаграма. Бажано, щоб до нього увійшли підписи рядків і стовпців, це забезпечить їх автоматичне вставлення на діаграмі, як підписи осей і легенда. Далі можна скористатися таким способом. Відкрити на вкладці «Вставлення» в групі діаграми список потрібного типу діаграми. Вибрати необхідний варіант діаграми та її підвид. Після вибору діаграми область діаграми стає виділеною і на стрічці з'являються тимчасові вкладки «Конструктор діаграм» і «Формат» з елементами керування для роботи з діаграмою. Розглянемо деякі елементи керування для редагування діаграми, яке розміщено на вкладці «Конструктор діаграм». Перше – це додавання елемента діаграми, список готових макетів діаграм, вибір набору кольорів елементів діаграми, стилі оформлення діаграм, кнопка обміну місцями стовпців і рядків на діаграмі, змінення діапазону даних діаграм, змінення типу діаграм. Якщо оформлення діаграми за замовчуванням не влаштовує, то відформатувати діаграму по-іншому можна, використавши елементи керування тимчасової вкладки «Формат». Після вибору об'єкта діаграми для форматування можна вибрати один зі стилів оформлення виділеного об'єкта зі списку групи стилів фігур, яка знаходиться на вкладці «Формат», вибрати один з видів заливки, оформлення меж, ефектів зі списків кнопки «Заливка фігури», зі списків контур фігури та ефекти для фігури, які знаходяться в групі стилів фігур на вкладці «Формат». Також можна вибрати один зі стилів оформлення текстового об'єкта зі списку групи в стилі WordArt на вкладці також «Формат». Переходимо до домашнього завдання. Проаналізувати за підручником параграф 3.3, сторінка 160.
Далі переходимо до виконання практичної роботи. На аркуші 1 наведено таблицю показників лічильника електроенергії за кожний місяць минулого року. Потрібно побудувати на окремому аркуші секторну діаграму щомісячного використання електроенергії та додати назву діаграми, підписи значень і відформатувати діаграму за наведеним зразком. Для початку даний файл ви можете знайти в описі до даного відео. Переходимо до створення секторної діаграми. Для початку виділимо наш діапазон даних. Після чого переходимо у вкладку Вставлення, обираємо секторну діаграму і обираємо перший пункт. Далі. У нас не вистачає підписів. Щоб їх додати, ми натискаємо на плюсик біля діаграми і додаємо підписи даних. Після чого переходимо за стрілочкою і вибираємо виноска даних, щоб у нас наші дані виносилися разом з місяцем за нашу діаграму. Після чого потрібно додати назву діаграми, щомісячні витрати електроенергії. Створюємо новий аркуш, назвемо його електроенергія та перенесемо на даний аркуш нашу діаграму. Переходимо у вкладку Конструктор, обираємо пункт Перемістити діаграму та обираємо аркуш, на який ми хочемо перемістити, тобто електроенергія. Натискаємо ОК. Дана діаграма буде знаходитися на даному аркуші. Далі ми її відформатуємо, трошки збільшимо розмір. І все. Перше завдання у нас виконано. Переходимо до другого завдання. На аркуші 2 наведено прізвище учнів та учениць класу та їх зріст. Побудуйте на окремому аркуші гістограму зросту учнів та учениць класу. Додайте назву діаграми, підписи осей і значень. Відформатуйте діаграму з використанням стилю номер 7. Виділимо діапазон, який буде використовуватися для введення даних в нашу гістограму. Перейдемо для створення гістограми у вкладку Вставлення, оберемо пункт діаграми та гістограми і оберемо плоску гістограму. Після чого наша гістограма створиться. Далі нам потрібно додати назву діаграми, підписи осей і значень. Назва діаграми у нас буде зріст учнів 9 А класу. Далі додамо підписи осей та значень. Переходимо в вкладку Конструктор, обираємо Додати елемент діаграми. Обираємо пункт назви осей для горизонтальної осі і додаємо назву для вертикальної осі. Для горизонтальної осі вводимо назву зріст, а для вертикальної учні.
Натискаємо Enter, зберігаючи. Далі нам потрібно створити аркуш і перенести на нього нашу діаграму. Назвемо зріст. Повертаємося на аркуш 2 та переносимо дану гістограму через вкладочку «Конструктор» на лист зріст. Далі збільшимо її. Все, друге завдання виконано. Переходимо до виконання третього завдання. Виділимо дані, які ми будемо використовувати для створення графіка. Перейдемо в вкладку «Вставлення» та оберемо пункт в діаграмах точкову діаграму. Обрали пункт точкової діаграми, діаграма у нас створилася, ми додаємо назву діаграми, яка у нас вже створена. Це у нас буде значення функції. Але у нас є маленький нюанс. У нас горизонтальна вісь лежить на точках. Нам потрібно цю горизонтальну вісь змістити. Для того, щоб її змістити, переходимо в конструктор, обираємо додати елементи діаграми, осі і переходимо до додаткові параметри осі. Після чого, по-перше, ми можемо розділити нашу вісь, зробимо основні мітки в діапазоні 0,5, тобто, щоб через кожну половину у нас була мітка. І зробимо так, щоб наша вісь, підписи до неї, знаходилися внизу. Обираємо підписи пункт і розташування підписів знизу. Наш графік став уже більш схожий на графік. Тепер ми збільшимо його та відформатуємо за власним стилем. Завдання номер 4 виконано, тепер залишилося тільки зберегти файл. Зберігаємо під назвою Практично 5. Дякую за увагу. До наступного уроку.